Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Друзі, колеги, Божі служителі, партнери, зараз багато людей впали духом, зажурились. Бувають такі часи навіть у сильних і мужніх людей. Але завжди є люди, які, як в цій пісні, в цьому гімні незламності, будуть підіймати тих, кому зараз важко, хто зажурився, хто як та червона калина. Я вірю в те, що це ми з вами. Ми робили це в часи пандемії, в часи війни, і зараз зробимо це разом. Завдяки вашій вірності і постійності в ваших даяннях ви завжди надихали мене робити кроки віри на шляху до допомоги тим, кому зараз важко. Це найвразливіші верстви населення, люди з інвалідністю, тимчасово переміщені особи, хто втратив на війні героїв і близьких людей. І вже є добрі, щирі люди, які спонукали мене зробити цей крок віри. Це відкриття цих заходів зараз в нашому місті, але і по всій Україні, я вірю в це, що так буде, для відновлення духовно-емоційного стану тих, кому зараз важко, хто похилився. Прийшов час для нас з вами, як в цьому гімні, розвеселити ту червону калину, підняти дорогих нам людей. Заходи починаються вже в лютому в приміщенні нашої церкви. Це буде чудова сімейна атмосфера, перегляд вдохновляючих фільмів. І головне, ми готові і надалі підтримувати ці відносини тих, кому зараз важко. Це наш пріоритет в житті, тому що такий є наш Господь Ісус. В збільшенні вашої участі в цьому кроці віри, а також для тих, хто ще не зміг під'єднатися, будуть для вас реквізити в коментарях. Завдяки вашій підтримці я зробив цей крок віри. Завдяки вашій рішучості в збільшенні даяння ми зробимо цей проект. Не дамо ворогу бачити нашу смуту. Бог з нами, перемога близько. Амінь.